21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи, що об'єднав дві знакові події у новітній історії країни – Помаранчеву революцію 2004 року та Революцію гідності 2013 року. Цього дня в нашому місті відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятного знаку на честь захисників України.
Цей день увійшов у свідомість українців як боротьба за свободу, за гідність. Ми розуміємо, це пов'язано з Майданом. Ми розуміємо, що це пов'язано з тими загиблими на Майдані молодими людьми, які відстоювали інтереси свободи, незалежності, гідності, поваги до України, до українського. І сьогодні не згадати цих людей ми не маємо права. Тому ми сьогодні не проводимо гучних мітингів, не говоримо гарних багато слів, а просто покладаємо квіти і вклоняємося тим захисникам нашої України, і хто на Майдані загинув, і хто на Сході воює, і хто не вернувся, на жаль.
Сьогодні потрібно всім зробити висновки з того, що було 2 роки назад. Потрібно пам'ятати, це потрібно нам, тим, хто сьогодні живе, нашим дітям, нашим онукам. Ми всі маємо прагнути жити в оновленій Україні, в Україні щасливій, в Україні заможній. За це віддали своє життя наші співвітчизники. Ми сьогодні висловлюємо глибоку шану і повагу тим, хто віддав своє життя. Слава патріотам нашої держави, слава Україні!
Метою запровадження пам'ятної дати стало донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку ХХІ століття, а також віддання належної шани, патріотизму і мужності громадян, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, національних інтересів нашої держави та європейського вибору.